Брати і сестри, хотів би вас привітати. Христос воскрес! Сідайте, будь ласка. Ви знаєте, весь час, доки людство жило, різні люди, вони обговорювали Воскресіння, вони весь час говорили про Воскресіння, що чекає людей у потойбічному житті. І час від часу люди нападали на істину, на істину Воскресіння. І апостол Павло один розділ пише, який він присвячує Воскресінню і доведенню того, що Воскресіння – це істина. Я зараз зачитаю невеличкий уривок з цього розділу, це п'ятнадцятий розділ першого послання апостола Павла до Коринтян. Тут апостол Павло аргументує, чому Воскресіння – це істина. Читаю п'ятнадцятий розділ з першого вірша. «Звіщаю вам, брати, Євангеліє, яке я благовістив вам, яке ви й прийняли, в якому й стоїте, яким і спасаєтесь, якщо тримаєте в пам'яті, яким словом я благовістив вам, хіба що ви даремно увірували. Бо я передав вам насамперед те, що й сам прийняв, що Христос помер за наші гріхи за Писанням, і що Він був похований, і що воскрес на третій день за Писанням, і що з'явився Кіфі, потім дванадцятьом, а потім з'явився одночасно більше, ніж п'ятистам братям, більшість яких живе й досі, а деякі спочили. Потім з'явився Якову, потім усім апостолам, а після всіх з'явився й мені, ніби якомусь недоноску. Бо я найменший з апостолів, який не гідний називатися апостолом, тому що гнав церкву Божу. Та благодаттю Божою я є тим, ким є. І його благодать до мене не була марною. Але я потрудився більше за всіх них. Утім, не я, а благодать Божа, яка зі мною. Отже, чи я, чи вони, ми так проповідуємо, і так, і ви так увірували. Якщо ж про Христа проповідується, що Він воскрес із мертвих, то як деякі серед вас скажуть, що немає воскресіння мертвих? Якщо немає воскресіння мертвих, то й Христос не воскрес. А якщо Христос не воскрес, то значить даремна наша проповідь, даремна й ваша віра. Та й ми виявляємося лжесвідками про Бога, тому що свідчили про Бога, що Він воскресив Христа, якого Він не воскрешав, якщо мертві дійсно не воскрешають. Бо якщо мертві не воскрешають, то й Христос не воскрес. А якщо Христос не воскрес, то марна ваша віра, ви ще у своїх гріхах. Тоді, тоді й ті, що спочили в Христі, загинули. Якщо ми тільки в цьому житті надіємося на Христа, то ми найжалюгідніші за всіх людей. Та Христос воскрес із мертвих, став первоплодом із покійних. Бо оскільки через людину смерть, то через людину й воскресіння.
Текст. Я хотів би звернути увагу, про що апостол Павло говорить, які аргументи апостол Павло наводить церкві в Коринфі, коли він говорить про Воскресіння. Апостол Павло пише до коринтян, і він в посланні пише багато проблем. Оказується, в Коринфі церква має чимало проблем е, звичайних, які ми зустрічаємо. Окрім цього, в кінці свого послання він відмічує ще одну важливу тему – це Воскресіння. Уявіть собі, що в церкві були люди, які не вірили в Воскресіння. Ну, здається, нам воно не вкладається, адже ми християни, і ми кожного року святкуємо Пасху. І ми згадуємо про Воскресіння. Більше того, коли відбувається якийсь похорон, то ми говоримо, що є Воскресіння, ця людина, вона переходить у вічне життя. Ми про це говоримо постійно, ми про це думаємо. Однак у той час у Коринфі була проблема. Були люди, які не вірили в Воскресіння. Якщо ми подивимося навколо нас, то є чимало людей, які не вірять в Воскресіння. І так, які апостол Павло наводить аргументи про Воскресіння? Перший аргумент – це Писання. Бо я передав вам насамперед те, що й сам прийняв, що Христос помер за наші гріхи за Писанням. Коли ми відкриємо п'ятдесят третій розділ Ісаї, він там пише, що Ісус Христос, як майбутній агнець, Він має померти. І апостол Павло перший свій аргумент наводить, що Ісус Христос, Він за Писанням помер. Більше того, якщо ми відкриємо Старий Заповіт, то ми знайдемо, що Ісус Христос мав померти саме так, як Він помер. Апостол Павло відмічає, що все, що було в житті Ісуса Христа, воно було за Писанням. Слідуючий аргумент, що Він був похований, що воскрес на третій день за Писанням. Давид, колись пише, пишучи псалм, він пише п'ятнадцятий псалом, він пише, що ти не опустиш моєї душі до Шеолу, не попустиш своєму святому побачити тління. Іншими словами, Давид пише про свого нащадка, він говорить, що я не буду смертний, я воскресну. І апостол Павло, він, аргументуючи людям, християнам у той час про Воскресіння, він говорить, що головний аргумент Воскресіння – це Писання. Є люди, звичайно, які скажуть, що для мене Писання – це не аргумент. Ем, однак це досить нерозумно. Чому? Тому що, коли ми говоримо про якусь людину, якій ми віримо, то ми віримо людині тій, яке те, що вона сказала, збувається. Колись, коли Бог говорив про пророків, він говорив так: якщо пророк сказав слово, і це слово збулося, то ви вірте йому, це істинний пророк.
Якщо людина не вірить Писанню, то цій людині потрібно перевірити, про що Писання говорить і що воно збувається. І ось апостол Павло пише, що Воскресіння Ісуса Христа – це те, що збулося. І так, основний аргумент, який апостол Павло наводить, це Писання. Слідуючий аргумент. І що з'явився Кіфі, потім дванадцятьом, потім з'явився одночасно більше, ніж п'ятистам братам, більше яких, більшість яких живе й досі, а деякі спочили. Потім з'явився Якову, потім усім апостолам, а опісля всіх з'явився мені, ніби якомусь недоноску. Слідуючий аргумент Воскресіння Ісуса Христа – це свідки. Е, якщо якийсь злочин трапляється, то люди зазвичай шукають свідків. Якщо якесь Д Т П трапляється, то ми дивимося відеореєстратора, що ж трапилось. І якщо немає свідків, то ми можемо припустити, що, можливо, це була неправда. Однак Воскресіння Ісуса Христа – це те, та справа, яка мала свідків. Більше того, Воскресіння Ісуса Христа було багато свідків. З'явився одночасно більше, ніж п'ятистам братам, більшість яких живе й досі, а деякі спочили. п'ятсот свідків. Коли ми говоримо про зараз теперішню судову справу, ми говоримо про двох свідків. У, у Ісуса Христа було більше, ніж п'ятсот свідків. Слідуюче питання, яке постає, а що ж нам дало Воскресіння? Ми, ми тільки що побачили аргументи, які наводить апостол Павло відносно Воскресіння. А що ж Воскресіння дало? Він про це говорить в перших віршах. Звіщаю ж вам, брати, Євангеліє, яке я благовістив вам, яке ви прийняли, в якому стоїте, яким і спасаєтесь, якщо тримаєте в пам'яті, яким словом я благовістив вам, хіба що ви даремно увірували. Бо я дав, бо я передав вам насамперед те, що й сам прийняв, що Христос помер. Апостол Павло говорить, що я вам проповідую Євангеліє. А в чому заключається Євангеліє? Я думаю, що ми часто чуємо слово Євангеліє, ми часто зустрічаємося, більшість з нас знає, що це Євангеліє. А в чому ж воно заключається? Про що Євангеліє? Апостол Павло пише, перше, Євангеліє – це те, що Ісус Христос помер за наші гріхи. У кожної людини, яка приходить на цей світ, є проблема. Її особистий гріх. І Воскресіння вирішує цю проблему. Ісус Христос помер за гріхи ваші, мої і кожного з нас. Однак смерть – це ще не все. Смерть – це ще не закінчене Євангеліє, смерть – це ще, ще не кінець. Тому що чимало людей помирає. Чимало людей помирає, але це ще не все.
Слідуюче, на що звертає апостол Павло увагу, що він був похований і воскрес на третій день. Апостол Павло говорить, що перемога. Євангеліє заключається в перемогі Ісуса Христа. Ісус Христос помер, воскрес і дарує цю перемогу кожному з нас. Більше того, потім далі апостол Павло в цьому ж посланні, в цьому ж розділі пише про смерть і про воскресіння з нас з вами. двадцять другий вірш він говорить так: «Бо як в Адамі всі помирають, так і в Христі всі оживуть. Кожен в своєму порядку. Первоплід Христос, потім Христові при Його приході. Потім кінець, коли Він передасть царство Богу і Отцю, коли знищить усяке начальство і всяку владу і силу». Ми зараз будемо ставати на молитву. Я хотів би, щоб ми Богу подякували за Писання, у якому ми можемо прочитати про Його життя, у якому ми можемо прочитати про Його воскресіння. Також я хотів би, щоб ми подякували Богу за те, що Він прийшов на землю і постраждав. Тому що Він постраждав за, не за свій гріх, Він був не безгрішний, йому не потрібно було за свій гріх страждати. Він страждав за гріхи наші з вами. Я хотів би, щоб ми Богові подякували за Воскресіння. Тому що Його Воскресіння, воно говорить до нас, що в якийсь час прийде і ми з вами воскреснемо. Подякуємо Богові. Амінь.